Якщо ми вибудували відносини з собою, нам з собою класно, цікаво, і тоді тема зустрічі з кимось іншим, або знаходження свого партнера, або тема бути наодинці з собою, або залишитися одною одним, вона перестає бути такою зарядженою. А коли вона не така заряджена, тобто не супроводжується великим емоційним напруженням, тривогою, страхами, провиною, соромом, то ми можемо в ній діяти більш вільно. А отже, коли ми не вільні бути собою, то ми не можемо зустріти ту людину, якій ми сподобаємось такими, якими ми є. І сьогодні з вами я, Alina Sense, і мій незмінний помічник Джансуню. І ми раді вас вітати на каналі Alina Sense, де ми говоримо про щастя для розумників, тому що розумники все знають, а от як бути щасливим, як відчувати, дуже часто це виклик. І якщо я буду говорити про якісь ред флегс або поради, або те, що робити чи не робити для того, щоб побудувати або знайти стосунки з іншим, я буду ділитися своїм шляхом, як я будувала стосунки, як що взагалі мені допомагало, то перший крок це буде те, що я повністю занурилась у дослідження відносин своїх з собою. Я відмовилась від поняття, що в моєму житті є аб'юзери, і я погодилась з поняттям, що найголовніший аб'юзер у своєму житті щодо себе – це я сама. І всі інші люди, яких я зустрічала, які вчиняли, на мій погляд, те, що зараз модно називати аб'юзер, або якийсь аб'юз, або щось, що мені не подобалось, ну, в першу чергу це було моє віддзеркалення. Чому? Тому що це я не була певна в собі. Це я сумнівалась у своїх бажаннях, це я сумнівалась, чи я роблю правильно, чи ні. Це я шукала підтвердження в чиїхось очах, що я достатньо гарна. І через це відмовлялась від своїх цінностей, від своїх вподобань, від своїх рис характеру і намагалась бути такою маленькою дівчинкою, яка має заслуговувати любов, заохочення когось іншого. І коли я в такій позиції у відносинах і маю заслуговувати щось, тоді, да, в мене є величезний ризик бути у аб'юзивних відносинах. Інша людина може бути, може бути аб'юзером, їй може подобатись себе ставити зверхньо поруч з кимось, але вона в цьому не винна щодо відношення до мене. Це я обираю кожного разу, чи тоді я залишаюсь цією людиною поруч, чи мені це не підходить і я йду.
І це усвідомлення, воно прийшло до мене не як інсайт, воно прийшло реально одного дня, але я скажу, що я була довго в терапії, понад декілька років, щоб зрозуміти, що всі ті люди, да, вони робили, вчиняли так, як мені було погано, але я залишалась у відносинах з ними через те, що я аб'юзила сама себе і намагалась е, доказати, що я якась, якою я не є. Що я краща, що я добра, що я е, така прям, знаєте, ну от буду для них такою, як вони мріють. І відмовлялась, і втрачала кожного разу себе. І це перше, що я усвідомила, і перший крок, і перший мій red flag, е, який мене відсторонював від здорових стосунків, це те, що я намагалась знайти, а в чому я недостатня. І от поки я фокусувалась на тому, в чому я недостатня і як мені себе покращити, мені і траплялись на моєму життєвому шляху люди, які тільки підсвічували і показували, да, ти в цьому там недостатньо, отут ти зробила помилку, отут ти щось не так робиш, отут взагалі мені не подобається, як ти вчиняєш, і ще й розповідали, як мені вчиняти. І я залишалась в цих стосунках, намагаючись доказати їм, що я насправді краще, ніж вони <laughs> про мене думають. Або що я краще, ніж я думаю сама про себе. І да, це шлях прийняття своєї такої неідеальності. І в цьому величезна свобода потім, якщо цього досягти, прийняти свою неідеальність, відмовитись від ідеалу, прийняти свою людяність і прийняти своїх демонів, і прийняти своїх чортенят, і прийняти своїх тараканів, і, і не шукати лише, хто винен в тому, що вони з'явилися, а прийняти, що всі ми в цьому житті, всі ми в цьому житті живемо наше перше життя. Наше перше. І ніхто насправді не знає, як його жити правильно. І немає насправді гуру, які б казали, як правильно жити. І все наше життя вибудовується в тому, що ми знаходимо шляхи. Як нам краще, як нам гірше, ми отримуємо життєвий досвід. І повірте, всі, хто траплялись на вашому життєвому шляху, вони теж живуть вперше. І вони теж живі люди, і вони теж можуть робити помилки, і вони теж можуть бути не ідеальними. І через те, що вони не ідеальні, і в них є теж якісь свої таракани, чортенята і психологічні травми, вони ще від цього не стають аб'юзерами. Йдемо далі. Друге. Друге, це була моя зустріч сама з собою. От я така не ідеальна. Що я хочу взагалі покращувати не для того, щоб зустріти когось, а для того, щоб стати кращою для себе.
Ну от мені дуже відгукувалося, що я завжди хотіла партнера, який би про мене турбувався. І потім я зізналася, це було прям, я зараз скажу, в мене, знаєте, і сльози, і мурахи по тілу. Це було надвеличезне зізнання собі в тому, що ага, тоді я не до кінця хочу дорослішати, і тоді я не до кінця хочу брати на себе відповідальність за те, що це моє життя, і я в ньому проявляюсь, і я в ньому живу, і я маю брати відповідальність за свої життєві вибори. І кожний мій життєвий вибір, якщо він не приводить мене до чогось бажаного, то це ще не помилка, це ще не провал, це ще не упущення. Це просто життєвий досвід, який робить мене отакою багатогранною особистістю, яка, ну, має багато чого в своєму рюкзачку життєвого досвіду. В другому пункті ще важливо прийняти те, що, ну, те, що я хочу, щоб мені робив інший, я можу зробити власноруч. Повертаючись до першого пункту, навіть бути аб'юзером я теж можу сама для себе. Що далі? Що третій пункт для мене був, коли я ніби як визнала, що головним аб'юзером у своєму житті була завжди я, що це я сумнівалась в собі, і все це я робила в своїй голові, наказувала себе, вдосконалювала себе, боролась з собою. Ну, коротше, надбагато енергії витрачала на те, щоб стати якоюсь, ким я не є, і не приймала себе. І коли я в цьому собі зізналась, тоді в мене почало, ну ніби, як знаєте, це, що кажуть, просвітлення сталося. Тоді я зрозуміла, що якщо це я роблю, то, в принципі, тоді я можу змінювати, ніхто інший. Це якраз прийняття того, а заради чого я роблю, що я сама собі не даю, що я, як я себе силую для того, щоб отримати щось від іншого. І от тоді, коли я почала це інше давати сама собі, тоді в моєму житті я почала змінюватись, моє відношення і ставлення до інших людей почало змінюватись. Те, що я приймаю, і те, що я не приймаю, те, що я вибачаю або не вибачаю, все це, ну, почало в моєму житті дуже сильно змінюватися і фільтруватися. Третій крок, він такий надважливий, тому що е, після цього знайомства з собою і прийняття відповідальності я почала ніби, знаєте, поглиблюватися по-справжньому в те, що для мене важливо і цінно. Не те, що цінно в оточенні, яке є в моєму житті, а що цінно саме для мене. Справді, що я в своєму житті обираю, через що я обираю, через які Переконання свої я обираю, чому що насправді я трактую як мої цінності, а що я в житті обираю як цінності. І, до прикладу, знаєте, для мене було чотири важливі моменти, які я зрозуміла, що якщо їх в моєму житті не буде, то я буду страждати. І от як визначити свої цінності, те, від чого ви будете страждати. Якщо в моєму житті немає естетики, я страждаю. І я не соромлюсь цього, я цим сповнююсь. Це моя зона сповнення. Друге, для мене надважлива чесність. Я хочу обирати чесність із собою і хочу обирати в своє коло людей, які чесні зі мною. Знання про себе дає мені розуміння мене і того, як мені в житті діяти. Дві опції, що ви обираєте? Те, що ви обираєте, для вас і є цінністю. І от коли в мене є розуміння моїх цінностей, для мене був просувним четвертий пункт. От такий найголовніший пункт для мене – це стало відмова від того, що мені хтось буде розповідати про те, якими мають бути стосунки. Відмова від будь-яких, от знаєте, мене прям аж в жар кидає, коли я пригадую ці, там, якщо ви в темі зараз, вам актуальна тема стосунків, то більш ніж певно, що вам всі алгоритми там підкидають різні і відео, і курси, і поради. І от для мене четвертим кроком була повна відмова від цих порад, якою я маю бути, щоб зустріти свою людину. Або які дії я маю робити, щоб подобатись е, хлопцям. Класно, якщо ці курси навчили вас знайомитись, привертати увагу, фліртувати, е, все це супер там. Познайомитись з, з найкращим хлопцем, дівчиною, е, там, пришвидшити знайомство, все це круто, але є маленьке але, яке переростає у величезну історію про те, що познайомитись і зіграти роль – це одна історія, але грати роль все життя неможливо. Ви там не будете собою, вам там буде задуха. Це головне розуміти оцю відповідальність, чи готові ви йти в цю задуху, і тоді це ваш вибір, це не про іншу людину, яка якась вам не підходяща. Або ж ви не готові на все життя грати роль, відмовлятися від себе, і тоді ви просто не обираєте тих людей, які вам не до вподоби. І тут не про історію, знаєте, чому навчають всі ці пікаперські курси, і просто я коли дивлюся, якщо чесно, в мене я обурююсь внутрішньо дуже сильно. Чому вони навчають? Вони навчають сподобатись іншому.
Вони навчають зіграти роль, щоб сподобатись іншому. Але вони не навчають просканувати, наскільки мені інший до вподоби, наскільки мені інший відгукується по моїм цінностям, наскільки для мене цей інший цікавий, комфортний, любий моєму серцю. І отут головне, що ніби ці курси, на що я обурююсь, що ці курси е, зупиняють ваш зв'язок з самим собою. І я, ну, я як терапевт <laughs> з дванадцятирічним досвідом не раджу вам ходити на такі курси, які відрізають ваш зв'язок з собою. Я поділюсь тут з вами своєю історією. От коли я пройшла все цей шлях таких виборів, таких аналізів, розуміння, розуміння, що знову шостий пункт, шостий ред флег, що партнер, мій партнер ніколи не замінить мені моїх батьків, яких мені в моєму дитинстві десь не вистачило. Він ніколи не додасть мені того, що не додали батьки. І допоки я обираю в партнери таких самих по типажу людей, як мої батьки, і я очікую, що вони будуть робити інші дії, ніж мої батьки, я граю в гру того, що я когось намагаюсь змінити тим, що я буду для тебе дуже доброю, дуже лагідною, буду виконувати всі твої бажання, як дитинка для батьків, щоб ти дав мені те, що не додав, що не можеш, чого в тебе немає. В деяких людей, в деяких типажів, до прикладу, якщо ми обираємо собі холодного партнера, не емоційного, і прагнемо від нього емоцій, теплоти і пристрасті, ну, це завідомо програшна історія. Ем, сумна правда, але завідомо програшна історія. Тому такий шостий головний пункт – обирати тих людей, з які, які це можуть дати. І отут, знаєте, дуже часто стається те, це в мене було таке прям прозріння того, що я людей, які можуть мені дати те, до чого я прагну, а це і прозорість, і чесність, і стабільність, я не помічаю. Вони мені здаються, ну, типу, з ними дуже скучно, <laughs> з ними не весело, з ними нема що долати, да? З ними, типу, все зрозуміло, <laughs> але в цьому є суть е, стабільних здорових стосунків. Е, коли я пройшла цей шлях, я вам зізнаюсь, почала просто в житті отримувати задоволення від стосунків з життям. Розуміючи, що воно в мене одно, розуміючи, що я тут на цій планеті вперше, що я не знаю, як правильно, і це правильно вибудовується через мій шлях життя.
І е, розуміючи, що ніхто не знає, як правильно, і всі вибудовують свій шлях життя, і єдине, за чим можна підглядати, це за досвідом когось. Е, прийнявши це все, я почала сканувати, а що для мене важливо у стосунках. Я відмовилась від це, знаєте, теж там, що мені потрапляло на практики, намалюйте портрет ідеальної своєї людини. Не працює. Ми іноді навіть не здогадуємося, які люди можуть нас зробити щасливішими. Замість того, щоб робити списочка, яким має бути мій партнер ідеальний, я почала розуміти, прям аналізувати всі свої минулі стосунки і розуміти, де по цінностям, по тому, що важливо для мене, я не сходилась з тими людьми, з ким була. І з того я вимальовувала, а що для мене важливо, щоб у мого майбутнього партнера було в цінностях. Так, ну що, так багато вам наговорила, що аж на карті пам'яті е, закінчилось місце. Продовжу коротко. Просто можна знайти в собі те, що важливо для вас, і поставити як пріоритет те, чи підходимо ми один одному, замість того, що я хочу комусь сподобатись. І от я вас буду спонукати відмовлятися від того, щоб сподобатись комусь. І ще я, знаєте, що обожнюю любити подаруночки, тому читайте в описі, там вся історія про те, який подаруночок я вам підготувала після цього відео і що необхідно буде зробити. Обіймаю вас, ціную дуже ваші підписки, ваші коментарі і ваш час. І дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, щоб не втратити корисні відео і далі історії.